Ця практика називається лобно-потилична корекція, і вона допомагає заспокоїтися, знизити тривожність і навіть допомагає знайти гарне рішення в тій ситуації, в якій ви знаходитесь. Отже, я не буду описувати довго, чому це так. Ну, тут є активні точки, які впливають на кровообіг в головному мозку. В стресі оці, скажімо так, префронтальна кора головного мозку, кров судинки звужуються і кров перенаправляється в більш древні відділи, щоб людина могла діяти. Ну так, еволюційно склалося. Ну, людина буквально так тупішає в декілька разів. Аж до тої ситуації, коли під час бойового стресу, бойової психічної травми людину взагалі перемикає, вона не розуміє, хто вона, де вона, і або зціпеніла, або якісь рухи робить, які не альо зовсім. Але в звичайному житті, та й не тільки в звичайному, все одно під час стресу в нас знижується здатність думати, аналізувати. І щоб цю здатність повернути, допомагає ця практика. Отже, в найпростішому варіанті просто поклали так руки і тримаєте 5 хвилин. Можна стояти, можна сидіти, можна лежати. Це в найпростішому випадку, коли у вас більше ні на що немає сили, є сили просто прикласти так долоні. Це вже добре. Отже, це найпростіший. Ви пробуйте разом зі мною. Ви можете поставити на паузу, потримати декілька хвилин, і потім далі прослухати більш ефективний і глибокий спосіб використовувати цю практику. Отже, приміром, там у вас день пройшов день, і купа всього було, і от думки не можуть заспокоїтися. Ну, тобто є тривога, є нерозуміння, така непевність, оце все є. Що ви робите? Кладете так руки, очі закриваєте і починаєте згадувати весь день і уявляти все, що згадується, таке емоційно заряджене, згадуєте тут на екранчику перед очима. І йдете від теперішнього аж від вечора до ранку. Тобто щось там було вечором одне, згадали, потім пригадуєте, що було до цього, до цього, до цього, і так до самого ранку дійшли. І це все отут на екранчику, наче як у вас відеоредактор, і ви туди різні файлики так І це все бачите. Дійшли до початку, руки так тримайте, очі закриті. І починаєте пригадувати ще раз, але вже в звичайному порядку, від ранку і до було одне, друге, одне за одним. Пригадали все. І це тут у вас весь екранчик вже такий заповнений різними подіями. І це події можуть бути і візуальна картинка, і ви щось чуєте, якісь фрази, може навіть запахи ви пам'ятаєте, якісь доторки, пам'ятаєте, які емоції були. І оце все у вас є тут. В цей момент, очі ще закриті, ви окидуєте таким єдиним поглядом все, що пригадалося. Залишаєте його тут, очі відкриваєте і починаєте рухати очима вверх, вниз, в один бік і в інший, таким хрестом. Вверх, вниз, вправо, вліво чи вліво, вправо, немає різниці. Але рухаєте так разів 6, 7, 8. Порухали очима. Далі. Продовжуєте рухати очима, уявляєте ранок, світанок, таке ще сіреньке світло. І уявляєте, тримаєте руки і рухаєте очима. Порухали те 6, 7, 8 разів, уявляєте яскраве-яскраве світло. От сліпляче, як от в обід. І рухаєте очима. Потім уявляєте сутінки вечірні і теж рухаєте очима. Тепер уявляєте темряву, нічого не видно, рухаєте очима. Порухали очима. Далі закриваєте повіки і рухаєте очима з закритими повіками. Та сама схема. Просто порухали вверх, вниз, вправо, вліво. Потім уявляєте світанок, рухаєте очима. Потім яскраве світло, обід, рухаєте очима. Далі сутінки вечір, рухаєте очима. Далі ніч, темрява, рухаєте очима. Тут дивіться, маленький такий секрет, якщо ви коли зробите декілька цих рухів з різним освітленням, ви будете розуміти, що от ви уявляєте, приміром, там яскраве світло, а вам важко це робити. Або ви уявили нормально, але очі якось рухаються не з повною амплітудою, чи якось так смикаються. В цьому випадку це означає, що, скажімо так, в такій комбінації обставин Психіка, мозок запам'ятала якусь таку, ну, або травмуючу ситуацію, або якось не змогла переварити те, що було. І воно зараз от є одна з причин, один з корінчиків оцього стресу, напруги, тривоги. І щоб її прибрати, треба от добре порухати очима, уявляючи саме, ну, тримаючи у увазі саме цю комбінацію. Приміром, у вас ця комбінація з зачиненими очима, яскраве світло. Все, відчули і рухаєте там до того часу, допоки там це може бути 6, 7, 8, 9, 10 рухів, допоки воно не стане легше. Якщо це не допомагає, ну, кількість рухів, повторів не допомагає, спробуйте зробити вдих і на затримці подиху порухати очима. Або потім видихнули і на затримці подиху, коли видихнули, порухайте очима. Або повільно вдихаєте, рухаєте очима, або повільно видихаєте, рухаєте очима. І ще такий варіант, можете розслабити щелепу. Це такі допоміжні ключики, які дозволять, якщо вам просто за кількість, за рахунок повторів не виправилася ситуація, а вона виправляється за рахунок повторів десь, не знаю, в 90-95% всіх випадків. Якщо не допомогло, тоді от пограйтеся з розслабленням щелеп і з диханням. Тобто при якій додатковій такій компоненті в цій комбінації вирівнюється рух очей. Отже, ви порухали з відкритими очима усі комбінації світанок і так далі. З закритими очима, зачиненими, порухали. І от в цей момент, коли ви все вже відпрацювали, ви повертаєтесь увагою на цей екранчик перед очима, де були ваші спогади. І от зараз ці спогади, вони, ну, в ідеалі взагалі зникнуть. Не в ідеалі вони, так скажуть, скажімо так, втратять свою якусь глибину, яскравість, там посірішають і будуть такі, як напівпрозорі. І в цей момент можете там взяти і якби їх стерти. Або стерти, або спалити, або просто кудись викинути, щоб перед очима було щось таке, ну, як от світле сонечко ясне. Або небо, або, ну, щось таке, спокійна картинка буде. Все, і в цей момент робите глибокий вдих-видих і відкриваєте очі. І от тепер, коли стрес точно ну, стане меншим набагато, поясніше, проясниться в голові. Тут ще ця вправа зняти павутиння, можете подивитися в плейлисті, ну, просто наче так знімаєте павутиння, скидуєте з себе і так можна промасувати корені волосся. От і в цьому стані більшої ясності те питання, яке вас турбувало, воно може, ну, ви можете знайти якесь рішення.
От така практика.